Уже семеро загиблих і 22 поранених. І під завалами ще можуть бути люди. Зруйнована клініка, пошкоджені багатоповерхівки та навчальний заклад. Це наслідки ракетного удару росіян по Запоріжжю. Напередодні терористи балістикою атакували житлові квартали у середмісті. За пошуково-рятувальною операцією стежить кореспондентка ТСН Кіра Овес. Від неї і дізнаємось усі останні новини. Вітаю, Кіро. Тож розкажи, скільки людей ще можуть бути під руїнами. Ну і що кажуть рятувальники? Чи є нова інформація від медиків про стан поранених?
Вітаю, Соломія. Ми знаходимося неподалік ракетної атаки, адже у місті оголошено тривогу, тому ми поруч із укриттям. На місці ворожого удару від учора не припиняються роботи, дуже багато техніки та людей. Пошуково-рятувальна операція триває вже 20 годин поспіль. На жаль, кількість загиблих зростає. Годину тому з-під руїн клініки дістали тіло сьомої загиблої людини. Попередньо під руїнами шукають ще чотирьох людей. Також напередодні після 7 годин пошуків рятувальникам вдалося деблокувати з-під уламків двох постраждалих. Ось ці кадри ви зараз можете побачити. Жінкам вдалося додзвонитися до служби порятунку і повідомити своє місце знаходження. За допомогою спецтехніки надзвичайникам вдалося деблокувати їх з-під руїн.
Друга прижата стіною.
Врятували другу. Друга на землі знаходиться.
Цілу ніч освітлювали місце події для того, аби ефективно проводити роботи. Працювала важка техніка для того, аби розібрати завали. На даний момент роботи тривають. Ще під завалами можуть перебувати люди. Залучалися кінологічний розрахунок з міста Ромни, який на даний момент перебуває в Запоріжжі, і за допомогою собак вдалося знайти живих людей.
В епіцентрі вибуху ракети опинилася приватна клініка. На момент удару в ній могли перебувати зо два десятки людей. Це персонал і пацієнти. Пані Ніна працює вахтеркою поруч із клінікою у сусідній будівлі. Каже, лише встигла увімкнути сигнал тривоги. Як пролунав вибух, люди, звісно, ніяк не могли встигнути сховатися в укриття.
Включила сирену в 3 часа.
Увімкнула сирену в 3 години і відразу ж пролунав вибух. Страшний, сильний, все в куряві було, всі бігли.
Тобто ви тут всю ніч були, да, дивилися, як рятувальники працюють?
Да, всю ніч. Дивилася, дивилася, бачила, як спускали Віру, жену директора, і бухгалтера бачила.
Відомо, що п'ятеро людей внаслідок російської атаки досі перебувають в лікарні, серед яких один чоловік у тяжкому стані. Також постраждала п'ятирічна дитина. Їй допомогу медики надали на місці. Поруч з епіцентром влучання людна пішохідна алея, кав'ярня, також навчальний заклад. Сьогодні на Запоріжжі оголошено день жалоби за загиблими внаслідок російського терору. На місці працює велика техніка, комунальники. Вони розгрібають уламки, розкидані вулицею. Соломія.
Дякую, Кіро, за подробиці. Кореспондентка ТСН Кіра Овес була зараз з нами наживо із Запоріжжя. Там триває пошуково-рятувальна операція після російської атаки.